Інспекторським складом Харківського району продовжується робота щодо проведення рейдових обстежень приватних домоволодінь, які потребують найбільшої уваги. Сьогодні на території Безлюдівської територіальної громади була проведена комісія з питань техногенної та екологічної безпеки, на якої були розглянуті питання щодо впровадження та функціонування роботи пунктів обігріву, щодо попередження загибелі людей на пожежах в житлових будинках, мешканці яких потребують увагу. А також було розглянуто питання щодо попередження загибелі і поведінки людей на водних об'єктах на тонкої кризі. Під час роботи комісії було вирішені ці дані питання та був проведений рейд. Щодо попередження загибелі людей, також ми виїхали на місце перебування рибалок на водному об'єкті, провели з ними інструктаж, нагадали, що даний захід проводиться з попередження загибелі людей. Від, відпрацювали населені пункти, вручили пам'ятки особам, які потребують найбільшу увагу. Також постійно ведеться робота щодо проведення в закладах освіти роз'яснювальної роботи та з всіми мешканцями громади. Робота в даному напрямку постійно ведеться та стоїть на контролі у керівництва районного управління.